Нові рекуператори від компанії COOPER&HUNTER. Ось так вони виглядають з телескопічним повітропроводом. Його можна, в принципі, подовжити трубою 150. Ось на три частини, грубо кажучи, розкладається це внутрішня частина з вентилятором. Кабель живлення з вилкою вже в комплекті. Сам повітропровід з теплообмінником керамічним, як ви бачите. І подовжений повітропровід з зовнішньою решіткою. До речі, що прикольно, що він може вставлятися, монтуватися зсередини. Тобто тут така резиновий уплотнитель, треба його просунути і трошки назад зафіксувати. Вниз так направляємо, повітря у нас сюди виходить, заходить від дощу. Звертайтеся, кому відправить новою поштою по Україні. Компанію Клімагруп. Дякую.